Є, притискались чуваки з різних сторон і показували мені свої желваки.
Діда Петро.
І я не понімала, що мені робить, що з тими чуваками, що робить. А вони притискаються все одно, ведь я їду о метро. Є. А мене звати бабушка Євдокія. Я, конечно, немножко лиса.
Я, конечно, сама из Киева.
Да.
А мене взяти... А мене звати бабушка Євдокія.
А ми
Я, конечно, родом з Києва, але приїжджають чуваки з Івано-Франковська і роблять всякі штуки.
стрьомні такі.
Я не понімаю їхні мутки, я не понімаю, почему вони свій гладіолус показують йому.
В плані науки.
Я не знаю чому.
От і я не знаю чому. Ніхто не знає чому.
Чому її гладіолус підвищує
Гладіолус — це така вещь.
Що її всякому не счесть, що її не можна кому угодно показувати, ведь то не можна вообще нікому розказувати.
мені тонус?
О, є. Я їхала в метро, і мені зробили о-о, і мені зробили о, є. І все було о, є. Є.
О, таке воно метро.
Це метро.
Особливо, коли там метро.
Да.
Будьте обережні, заходьте до вагонів і не будьте так залежні, і не будьте так безмежні, і не будьте так безпечні, і будьте обережні.
І будьте безперечні.
Будьте безперечні, безумовні, беззабезпечні, безоборотні, безнепонятні, безофігенні. А потім їхала я на ескалаторі, і якийсь дядько знайшов мене у екваторі. І він притулився, сказав, що його звати Микола, і що в нього є пепсі-кола. Ну я сразу, конечно, офигела. Я офигела, сказала: ю, Микола, я тебе ждала давно. Почему ти не прийшов, коли мені було 18? Почему ти не прийшов, коли мені було 20? Почему ти не прийшов, коли мені було 30? Почему ти не прийшов, коли мені було 40? Почему ти не прийшов, коли мені було 56 з половиною? З половиною. I love you.
А прийшов ти, коли мені стало 76, 76, я тебе сразу з'їв. Я бабушка, але в мене зосталась ягодка. Опять. Я бабушка, але опять бринить моя струна, і в цю мить я тобі розкажу, що ти за Микола, і я засуну тобі твою пепсі-колу прямо туди, коли ти так хотів, але я не змогла це зробити, коли я тебе не знала, бо ти Микола, і я це відчувала.
Лесик, треба на Ютуб викидати обов'язково одразу.
Мене вже просто рот болить.
І від задишок. Не починаємо.
Астма. Астма. Це було божественно.
Класно.